Ніченька світліє, зірочка згасає, небо рожевіє, от уже й світає. Сонце піднялося, землю освітило, тож і ти, дитино, теж берись за діло. Всім доброго дня! Діти, а що таке правила безпеки? Ви маєте рацію, це коли поводишся так, щоб не сталося неприємностей або біди. Є правила на світі, повинні знати їх всі діти. Зараз вирушимо ми в країну, де ці правила живуть. Щоб туди потрапити, потрібно закрити очі, плеснути три рази в долоні, повернутися навколо себе. Ми з вами потрапили в країну правил безпеки. А хто це? Та це ж біда та неприємність. А вони вам подобаються? А чому ні? Які вони? Розкажіть мені про них. Але, на жаль, якщо ми забудемо або порушимо правила безпеки, вони можуть опинитися поруч з нами. Щоб цього не сталося, нам потрібно згадати ці правила, а допоможуть нам це зробити ось ці казкові листи із завданнями. А ось для вас і перше завдання. Потрібно роздивитися зображені ситуації, які виникли в результаті необережного поводження з різними предметами. Вам потрібно визначити, що саме могло призвести до нещасного випадку. До пожежі призвела гра дітей із сірниками. Поранений пальчик, пропалений одяг. Молодці діти, правильно виконали завдання. Ось на нас чекає другий лист. Тут написана якась казочка. Тож уважно слухайте. Дівчинка хутко зібралася та пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Йде вона лісом, коли раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу ж захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився це зробити, бо поблизу в лісі були лісоруби. От він і питає, куди вона йде. Бідна дівчинка, не знаючи, що дуже небезпечно зупинятися в лісі і слухати вовка, відповідає йому. Я йду навідатись до своєї бабусі і несу їй пиріжок та горщик масла, які матуся передала. Чи далеко вона живе? Питає вовк. Так, далеко, відповідає йому дівчинка. Он за тим вітряком, бачите, в першому будинку в селі. Гаразд, каже вовк, я теж піду до неї навідаюсь. Я ось цією стежкою піду, а ти йди он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде. То як називається ця казочка? Це Червона шапочка, молодці. А чи знайома Червона шапочка з вовком?
Чи можна розмовляти з тим, кого не знаєш? Чому? А що може статися? Якщо ви зустрінете незнайому людину на вулиці, і вона вас запросить в магазин купити шоколадку чи піти до цирку, що ви зробите? Молодці малята, і завдання виконали, і пригадали правило, що не можна розмовляти з незнайомими людьми. А на нас чекає нове завдання. Послухайте, це загадки про предмети, які є в кожній оселі. Спробуйте їх відгадати. Всю білизну позбирає і старанно покупає, буде знову вся чистенька, не забруднена, гарненька. Пральна машина, молодці. Дуже любить всі тканини, сукні, светери, гардини, всі їх складочки знайде, розізлиться, пар іде. Це праска. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси – все в животику ховає і свіженьким зберігає. Холодильник. Чудо ящик є в нас вдома. Добре він усім знайомий. Як вімкну, дивлюсь кіно і мультфільми заодно. Все покаже на екрані, б'ються півні, скачуть лані. Як дивитись все підряд, дуже очі заболять. Це телевізор. Сміття все попідбирає, до пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Це пилосос. Розморожувати вміє, що потрібно розігріє, піцу зробить за хвилину, нагодує всю родину. Це мікрохвильова піч. Як можна назвати всі ці предмети одним словом? За допомогою чого вони працюють? Чи корисні вони? Чи безпечні? Як ними потрібно користуватися, щоб вони приносили користь і залишалися безпечними? А що може статися, якщо порушити правила користування електроприладами? Може вдарити струм, трапитись пожежа. Так, молодці. На нас чекає вже нова історія. Як ви гадаєте, що трапилося з хлопчиком? Так, хлопчик загубився на вулиці. Як потрібно діяти в цій ситуації? Я сподіваюся, що ви ніколи не загубитеся, а якщо це станеться, то ви будете стояти на тому місці, де загубили своїх батьків, і звернетесь за допомогою до дорослих, продавців, мам з дітьми, охоронників, поліції. А як викликати поліцію? Зателефонувати сто два. Що потрібно про себе знати?
Так, ви повинні знати своє ім'я та прізвище, домашню адресу, імена своїх батьків. А чий це рюкзак стоїть? Діти, ваш і не мій. А якщо рюкзак чужий, що з ним робити? Правильно, зателефонувати в поліцію сто два. На виклик приїде поліцейський патруль, обстежить невідомий предмет та забере його. Якщо ви на вулиці знайшли незнайомі або небезпечні предмети, чи можна їх брати в руки? Чому? Грати з ними не можна, це небезпечно для здоров'я і навіть для життя. А якщо предмети небезпечні, чи вони і не потрібні зовсім? Які ви знаєте небезпечні предмети? Так, це голка, ніж, цвях, скло, таблетки, шприц та ще багато інших. Чи потрібні вони? Для чого? Хто повинен ними користуватися? Чому? Давайте пограємо в гру «Безпечно-небезпечно». Я буду показувати предмети, а ви визначіть, які з них безпечні, а які ні. Та обґрунтуйте свою думку, чому цей предмет безпечний, а цей може бути небезпечним. Це було наше останнє завдання в країні правил безпеки. Ви молодці, впоралися з усіма завданнями. Я бачила, що ви добре знаєте правила безпеки, правильно виконували завдання, тому біда і неприємність до нас не прийде. Але нам пора повертатися. Закриваємо очі, плескаємо в долоні, обертаємося навколо себе. Отже, ми уже вдома. В якій країні ми з вами побували? Які правила ви запам'ятали? Правила потрібно не тільки знати, а й постійно виконувати. До побачення! Наше заняття закінчилося.